Цікаво, я кожного дня приїжджаю на цей світлофор, і він кожного дня зел- червоний. Я на ньому стою, щоб подивитися даунтаун, але сьогодні його закрили машини. Не видно його, погано видно. Там він. Це дуже цікаво. Мені ось цікаво, що, що ці вовки тут їдять. Ну і, і дійсно вони міські вовки, тобто живуть у місті. Вони інші, ніж ті, що у лісі, я думаю. Ті, може, більш агресивніші. А цей такий хвоста припіджав, виглядається, щоб ніхто його самого не з'їв. Хоча не кому його тут з'їсти. Ніхто його тут не з'їсть, але ж, ну, можуть відловити, хто його знає. Я не знаю, вовків тут у місті відловлюють чи ні. Ну, вони ж можуть бути і небезпечні, хоча хто його знає, хто небезпечний. Люди чи вовки. Я не знаю. А даунтаун такий красивий. І сьогодні я не запізнююся, я сьогодні буду вчасно. Це добре. І ще завтра відпрацюю і усе. І потім чотири дні буду відлежуватися. Хоча хто буде відлежуватися? В суботу треба йти у церкву на виставу з дитиною, з Альоною. Ай, ну, три дні, значить, відлежуся. <laughs> Що робити? Чи це двадцять четверте? Це не в суботу. Це в неділю. Ну, то в мене буде субота відлежатися. Добре.